З першого квітня в Україні зросте мінімальний тариф на газ для населення у три цілих три десятих рази до трьох гривень шістдесяти копійок за один кубометр, якщо обсяг споживання до двохсот кубів на місяць в опалювальний сезон з першого жовтня по тридцяте квітня. Якщо ж понад двісті кубів, вартість палива зросте у чотири рази до семи гривень вісімнадцяти копійок. А газ, який використовують мешканці багатоквартирних будинків для приготування їжі, здорожчає у шість разів. Відповідне рішення ухвалили в Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. З серпня минулого року теплоенергетики утримували вартість послуг подачі води та тепла. В результаті збитки вже склали триста сімдесят мільйонів гривень, повідомили у обласному департаменті житлово-комунального господарства та будівництва.
Правильно назвал бы не повышение тарифов, а приведение их в соответствие, в соответствие экономически обоснованным затратам.
В умовах стрімкого зростання тарифів задача підприємств теплоенергетики – оптимально нівелювати різницю, яка з одного боку негативно б'є по доходах населення, а з іншого є складовою затрат самих підприємств. Газ у собівартості послуг теплопостачання складає мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків. Наразі Нацкомісія коригує також тарифи на водопостачання та водовідведення. Проте значного збільшення ціни не очікується. Вартість послуг зросте на десять-п'ятнадцять відсотків, повідомили у Департаменті житлово-комунального господарства та будівництва. Серед запобіжних заходів, призваних пом'якшити здорожчання тарифів, енергозбереження, жорсткий підхід до формування структури витрат в тарифах самих підприємств теплоенергетики та урядові програми призначення субсидій та компенсацій.
Приблизительно можно посчитать, что стоимость услуг на следующему отопительному сезону примерно вырастет на двадцать процентов. При этом сформировали ряд мероприятий энергосберегающих. Сегодня ведутся переговоры и с Европейским инвестиционным банком о проведении энергосберегающей, продолжении проведения энергосберегающей политики. Я думаю, мы, конечно, сможем максимально снивелировать этот зазор, этот скачок. Но кроме этого, не стоит забывать, что на уровне правительства тоже принят ряд мероприятий, в том числе продолжает свою работу программа жилищных субсидий. И в этом году мы уже отработали по программе компенсации населению тех, той, тех затрат, которые население понесло в связи с повышением тарифа, чтобы это не задело малоимущие слои населения, чтобы это минимально сказалось, в принципе, на всех потребителях жилищно-коммунальных услуг.
На субсидії держава витратить двадцять чотири мільярди гривень. Додаткових дванадцять з половиною мільярдів передбачили у поправках до бюджету. В уряді обіцяють у разі потреби збільшити цю суму. Та головне, систему призначення субсидій принципово змінено. Запроваджується принцип надання державної допомоги на підставі задекларованих заявником даних. Їх достовірність перевірять шляхом запитів у фіскальних органах та пенсійному фонді. Кожен українець отримає усього два бланки, де потрібно вказати рівень своїх доходів, держава сама нарахує субсидії.
Очікується те, що буде громадянин звертатися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації, заповнювати виключно заяву, виключно декларацію, дуже спрощені, на одну сторінку ці, ця одна сторінка заяви і одна сторінка декларації. Всі інші необхідні для призначення субсидії, всю іншу інформацію, яка необхідна для призначення субсидії, фахівці управлінь соцзахисту будуть робити самостійно.
За субсидією має звернутися один із членів домогосподарства, який зареєстрований у житловому приміщенні і на якого відкрито особовий рахунок на оплату житлово-комунальних послуг. Витрати на оплату послуг, виходячи із соціальної норми житла та нормативів користування послугами, мають перевищувати розмір визначеного обов'язкового платежу. Соціальна норма житла – тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратів на одну людину, плюс тридцять п'ять цілих двадцять два сотих квадратних метри на сім'ю.
Тобто, якщо сім'я складається з однієї особи, площа, на яку надається житлова субсидія, становить сорок вісім цілих вісімдесят сім сотих квадратних метри. Якщо сім'я складається з двох осіб, то це шістдесят дві цілих п'ятдесят дві сотих квадратних метри і так далі. З трьох, чотирьох, то есть тринадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих, шістдесят п'ять сотих множиться на кількість зареєстрованих та додатково тридцять п'ять цілих двадцять дві сотих на сім'ю.
Серед новацій спрощеної процедури можливість нарахувати її навіть тим членам домогосподарства, які зареєстровані, але не проживають у будинку чи квартирі. Єдина умова – наявність лічильників на усі види житлово-комунальних послуг.
Якщо громадянин зареєстрований, але не проживає за вказаною адресою, можливо призначити субсидію за відсутності, не враховуючи цього громадянина, за наявності довідки, яка підтверджує його там довготривале відрядження, лікування, навчання, навіть участь у антитерористичній операції, але за умови, що квартира або будинок облаштовані, облаштовані лічильниками на всі комунальні послуги.
І на послугу газопостачання, і на електропостачання, і на послугу водопостачання та централізоване постачання гарячої води.
Ще одне важливе нововведення – обчислення обов'язкового відсотку платежу за житлово-комунальні послуги, виходячи з реальних доходів населення. Раніше це було п'ятнадцять відсотків для працюючих громадян та десять відсотків для непрацюючих або пільговиків.
Урядом е, прийнято рішення про більш адресний е, підхід для, е, встанов... для розрахунку цього обов'язкового відсотка платежу. Там є ціла формула про те, обов'язковий відсоток платежу залежить виключно від доходів, не від соціального стану, та, пенсіонер, інвалід, дитина, а від доходів сім'ї.
Наразі на місцях очікують урядове рішення про зміни в умовах оформлення субсидій. Як тільки документ буде оприлюднений, працівники органів соцзахисту почнуть призначати державну допомогу за новим спрощеним алгоритмом.